Вітаю, дорогі шестикласники, на уроці української літератури. Діти, сьогодні ми продовжимо нашу розмову про українську минувшину козаків в романі Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату і тему уроку. Володимир Рутківський, «Джури козака Швайки», тема боротьби українських козаків проти татарської орди. Мета нашого уроку – продовжити роботу щодо аналізу роману Володимира Рутківського «Джури козака Швайки на козацьких островах», поглиблювати знання про минуле нашого народу, визначити тему, ідею, проблеми, порушені у творі, розвивати навички аналізу художнього твору, творчу уяву, пам'ять, культуру зв'язного мовлення, виховувати почуття патріотизму і духовності. Налаштуємось на роботу. Заплющуйте очі та промовляйте про себе зі мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я думаю, замислююсь, я особистість творча. Я бажаю всім однокласникам успіхів на сьогоднішньому занятті. Розплющуємо очі, посміхнемось і працюємо. А зараз ми перевіримо знання тексту з даного роману. Запишіть в зошитах заголовок «Літературний диктант так чи ні». І визначте, які твердження є правильними, а які помилковими. Перше. Пилип Швайка був родом із села Воронівка. Друге. Тишкевич попросив у татар їхнє вбрання, щоб не так бути помітним серед них. Третє. Швайка з хлопцями сховався від татар у ведмежому барлозі. Четверте. Санько заворожив старого татарина, який от-от міг побачити втікачів. П'яте. У степу Швайці та хлопцям найбільше не вистачало їжі. Шосте. Штефан Вербезуб напав на Тишкевича і намагався його задушити. Сьоме. Швайка ніс на руках Грицика, бо хлопцю було погано, він марив. Восьме. Сламбек відшмагав Тишкевича як шкідливого пса, бо той навів татар на місце, де вже не було козаків.
Дев'яте. Підступний Тишкевич розповсюджував плітки, що Швайка зрадник, запроданець? Десяте. Козаки покарали онука діда Кіпчика, дурну силу, за розбійництво смертю. І так, я сподіваюся, що всі відповіли на запитання. І наступний слайд ми перевіримо з вами, чи правильно ви дали відповіді, чи добре знаєте ви текст. А тепер перевірте, будь ласка, себе, чи правильно ви дали відповіді. На попередньому уроці ми з вами знайомились з застарілими словами, які використовував письменник в романі. Давайте зараз перевіримо, виконавши вправу павутинка. Поєднайте слова першої колонки та другої, а потім ми перевіримо. А тепер перевірте себе, чи правильно ви поєднали значення слів. Наступне завдання – фразеологічна хвилинка. Поясніть значення фразеологізмів, які зустрічаються у тексті. Вовка, мов лизень злизав, не навчений я у сірка очей позичати, щелепа повільно поповзла вниз, ковзнув поглядом, встигнеш з козами на торг, хлопцям довелося б на переливки, нічого очі мозолити, на серці неспокійно, язики почали заплітатись, стати як кістка в горлі. Козаки уособлюють чесність, вірність, відвагу, силу, героїзм, віру в Бога, готовність обороняти ціною власного життя. Це справжні патріоти. Хто вони? Патріоти. Кого з героїв можна назвати справжнім патріотом? Знайдіть і зачитайте епізоди про них. А зараз відпочиньте. Виконуйте рухи за героями на екрані.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя Надія, Україно, ми твоя любов.
Визначте тему та ідею роману, запишіть в зошити. Тема: зображення пригод дванадцятирічних хлопчиків Санька і Грицька у супроводі сміливого вивідника Швайки у складний період протистояння українців турецько-татарським набігам і сваволі польсько-литовських магнатів та зародження козацтва. Ідея: уславлення дружби, вірності рідній землі, потреби захисту її кордонів, засудження зради, брехливості, підступності, жорстокості, жадібності. Сформулюйте, будь ласка, проблеми твору і запишіть в зошити. Боротьба добра і зла, дружба і зрада, стосунки людей і тварин, відносини між дорослими і дітьми, духовна сила і духовний занепад. Друзі, а тепер спробуйте впізнати героя за цитатами з тексту твору. Високий, жилавий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Хто це? Друге. А він свого батька не пам'ятає. Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. Про кого мова? Третє. Вислизав він, як хитрий змій, прокрадався, неначе вовк або перевертень, що приймав будь-яку подобу. Здогадались? Четверте. А це ж такий розвідник, якого ще світ не бачив. Впізнали? А тепер перевірте себе, чи правильно ви дали відповідь. Це козацький вивідник Пилип Швайка. Козацька слава буде жити з нами завжди. Виконайте завдання, зберіть пазли і запишіть в зошити прізвиська та імена славетних козаків, згаданих у прочитаних розділах. А потім ми перевіримо, чи правильно ви зібрали пазли.
А тепер перевірте, чи правильно ви зібрали пазли. Чи знаєте ви добре героїв твору? Пилип Швайка, Володька Кривопічко, Тиміш Перепічка, Лесь Одут, Василь Байлемів, Штефан Вирвизуб. Виконайте завдання в зошитах. Заповніть анкету головних героїв. Ім'я, вік, місце проживання, особливі прикмети, риси характеру, уподобання, відомості про рідних та друзів. Перевірте, чи правильно ви заповнили анкети головних героїв. Пропоную перегляд відеофрагменту зйомок цієї книги. Фільм було знято в жанрі історичний екшен з елементами містики і детективу. Фільм не тільки для дітей, підлітків, а й для сімейного огляду. Рекомендую перегляд фільму родиною.
Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна. Стане, браття, всі за неї, всі на січ. Гей, хлопці, тулумбаси б'ють у похід. Ворог не спинить часу з нами світ. Що нам сталеві лати, з нами правда й Божа мати. Встаньмо, браття, не зганьбімо славний рід. Гей, на січ, гей, на січ, соколи, боронити гори доли, побратима клич. На світанку козаки задзвеніли шабельками, нумо, браття, всі за нами, всі на січ.
Думав, все, кінець мені. Аж тут він глянув на вовка, а той завихляв хвостом, як цуценя. А що там той вовкулака? Треба просто обгородитись колом, перехрестити вовкулаку та й все. Ходімо.
Гей, хлопці, Сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна, стане, браття, всі за неї, всі на січ. Гей, на січ, гей, на січ, соколи, боронини, гори, доли, побратима клич. На світанку козаки задзвеніли шабельками, нумо, браття, всі за нами, всі на січ.
Ми сьогодні з вами виконали багато різних завдань і наполегливо працювали. Хочу познайомити з новим видом робіт ментальна карта. Вони бувають різними. Це маршрутна карта, пам'ятка. Її створюють для того, щоб зрозуміти і запам'ятати зміст книги, розібратися в новій для себе темі. Подивіться зразок і спробуйте виконати творче завдання, яке буде вам як домашнє завдання. Створити ментальну карту на тему, що мене найбільше вразило в творі. Поміркуйте, подумайте і створіть. Я впевнена, що у вас вийде. А також дайте відповіді на запитання, чи актуальний твір про козаків сьогодні? Сашко і Гриць, Грицик – патріоти чи шукачі пригод? На сьогодні все. Читайте літературу, слідкуйте за своїм мовленням, розвивайтесь, вживайте позитивні слова і будьте здорові! На все добре! До нових зустрічей!